Ой, всім привіт, друзі! З вами я, Богдан. Сьогодні мене голем туди позвав, де я був, там можете ви подивитися вже відео, готове. Там я буду зараз в лісі відкривати різні лаки блоки. Так що е, поставте лайк на це відео та підпишіться на канал, якщо ви полюбляєте Україну. Мені дуже цікаво, скільки людей полюбляють Україну. Погнали! Ох ти, друзі, клас! Дивіться, як в деревні зато красиво. Тунелі. Богдане, ти ошибся. Ти можеш відкривати там, де ти бачиш мох та все. А, голема, тоді давай. Так, друзі, він там і сказав. Е, е, е. <clears throat> О, ой, які тут обриви. Ну, якщо що, Богдан, якщо що, то можна мене при- Добре, големе. То не знаю, друзі, може мені тут буде достатньо. Фіг його зна. Тут мене ще так убивали. <clears throat> От овечка, це вже добрі моби. Ох ти мої слизеньки. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, тільки не це. У машині так все, давайте вибиратися звідси. <clears throat> Так, давайте зараз вообще чимсь закриємо, то що це нереально. Ну, не знаю, друзі. Давайте повертатися <clears throat> в своє виживання. Та погнали грати. То що мені цікаво, скільки людей любить Україну. Якщо любите Україну, та ставте лайки. А якщо вам це подобається домик, де ну це де мох, тогда підписуйтесь на цей канал. Так. Ой! Так, мені треба шукати, до речі, меч. Меч е, такий подорогий прям. Ну, ск- скло. А, м- а може як то сніжками їх поб'ємо, хто його знає, друзі. Пишіть в коментах, чи можна її побити так. Так. Так, ой. Так, зараз. <clears throat> Так, мене голем прибив, капець. Не голем, а господі. Мене все добре. О, бедрок палиця. Що вона відзначає, це бедрок палиця? Так. <clears throat> Бедрок стиск. Так, воно. Давайте магію.
Опа, все, <clears throat> ми її прибили, друзі. <clears throat> Вибачте, що трішки тільки що не балакав, то що капець. Прям напад на мене тільки що був. Капець, капець, цих ще моби, попи. Так, <clears throat> взагалі. Там же голем з ким-то биється взагалі. <clears throat> Так. Так, давайте зараз відкриємо тут мох та відкриємо цей лакблок. Ай! Так, взагалі, куди ж ти? Ніфіга собі. Оце да. <clears throat> Оце да, взрыв який був. Капець. <clears throat> А як дер- дерево могло вибухнути? Як? Мене це все удивило. Блін, а там же дом вже зірвався, на жаль. Так. Так, а що ж, мені цікаво, так <clears throat> розірвався, так ми можемо до голема піти. Там, ну, <clears throat> розірвався, все одно нормально. Чого, друзі? Пишіть в коментах, е, яка у вас година. От я зараз роблю відео, у мене сімнадцята сорок п'ять. Мені дуже цікаво, скільки у вас там времени. Так, о! Та тут дерево заповнено тут і ну тут стінка, стінка вбралася, так все, друзі, ок. Давайте оце повідкриваємо тут. Ох ти моя зірочка! Бажаю тобі успіху. Так, це у нас що взагалі? Це у нас многое подразделення номер два. Ох ти! Травись давай. Чи це не опасне зілля? Чи як їх тут, господи, бити цих мобів взагалі? Ви хоч раз побіждали там в Майнкрафті? Пишіть в коментах. Я там побіждав це дуже добре, то що, що то якийсь заскок прям. Не так побіждаю вже. Так, давайте. Ай-яй-яй-яй-яй, блін, давай же. Так. Фу, мене чуть риба не отруїла, як ви думаєте? Чи то мені показалося? Пишіть в коментах, чи ви попадали в ла- мири лаки блоків те, в таке закулісся прям, синє, там де вода. Прям. <clears throat> Так, бачите? Тільки що мене поп... О! Ух ти моя! Моя мама! О, господи! Що це взагалі з деревнею? Що це ще така за постройка? Ну, взагалі такі жителі якісь е, недорозумні. Ха, давай. Бам! Нормально. <laughs> Якщо в воді там стоять, ну, я, і він в воді, це кріпер. Він зірветься, ми живі.
А, <laughs> О, мене- а, я так і так можу, но не сильно а так превращатися. Так, тут в мене взагалі вау. Подивимося, куди ну, сюди ж ще, ще ближче яма може підійти. І все. О, риба тріска, так, я тебе не можу звести, вибач. Так, вудочка в мене є. Ви бачили, як близько вдарило. Блискавка так би недалеко вдарила, прямо в ріку, в ріку. Як це так можна? Капець. Так, уже ми підходимо до цих. А як. А чого пропадають дерева? Там уже жителі пасуться. Богдан, а в тебе, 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 тебе виживання є кролики? Ні, ну в мене ні, ні. А, ну вибач тоді. Так. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, давай, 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 побіждим ми тебе, тебе, тебе. Так, ти дивіться, як він тут перевернутий зомбак. Ну все, ми б його победили тут. Нічого побеждати, то що це його можна швидко победити на, наоборот. Є такі зомбаки, ну це якісь такі. Ех, з- вони. Ух ти, в мене слизень дом. Ух ти. Вау! Хм, цікаво щось таке ви попа- попадається в цих лаких блоках. Я взагалі ба- багато вже відкрив. О, там яма забагато велика. Я не знаю, якщо. А якщо житель буде, що буде з ним? Вау! Ух! <clears throat> Ну, капець. <clears throat> Тепер получився алмазний лак блок. <clears throat> Так, ух ти, в мене алмазна броня, котик. Так, що тут, давайте його одягнемо. <clears throat> Так, нормально. <clears throat> Зараз, друзі, давайте поч... закінчувати. Ну що, з вами я був, як завжди, Богдан, та до ставте лайки та до побачення, друзі.